А доброго всім ранку! Рада вітати вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». А готуватиму я сьогодні дуже легкий такий творожний десертик з яблуками. Для цього мені потрібно 3 яйця, чашка молока, 2 великих яблука порізала з какао і з цукром, поклала сюди ложечку цукру і трішки какао. Далі 100 грамів цукру, трішки сметани, 1 ложечка, 450 грамів творогу і борошно. Спочатку от цей цукор ми ділимо на дві частинки. Половинку кидаємо в яйця, а половинка залишиться для борошна. Оце і весь цукор, що нам потрібно. Яйця збиваємо міксером. Додаю 3 ложки так з горою борошна. І отак ретельно вінчиком змішуємо. Додаємо потроху молока. І розбиваємо грудочки. Додаємо ще ложку борошна, щоб тісто було схоже на густу сметану. Додаю чайну ложечку розпушувача, ложечку сметани і ложечку олії. І добре все поєднаю. Тісто повинно бути таке густіше сметани. Готуємо творог. Дуже гарно. Або можна блендером перебити, або так вилочкою. У творог додаю трішки солі за смаком і те, що залишилося, цукор. Якщо хто хоче, щоб солодше було, додайте більше, але мені досить. І перебиваємо гарно, я вилочкою розбиваю, щоб було як масло.
У творог я додаю ложечку сметани і теж гарно перемішую. Можна і дві ложечки сметани, в залежності від того, який у вас жирності творог. Два великих яблука, або й три можна порізати на шматочки. Я притрусила цукром і трішечки корицею або какао. Поверх вкладемо творог. І так, поверх викладаємо творог такими хмаринками. Творожок покриваємо ванільним цукром. Дозбиваємо наше тісто, щоб воно рівномірно розподілилося, і заливаємо ним яблучну творожну масу. Противень змазали і заслали пергаментом. Можливо, я забула сказати про це. І ставимо в розігріту духовку. Получився отакий дуже красивий візерунчастий творожний пиріг з яблуками. За лічені хвилини. Дуже цікавий рецепт і дуже легкий він при приготуванні, і дуже такий легенький десерт получається такого пиріжка. Зверху можна полити так ще медком, або шоколадом. Ну, чим придумаєте? Можна взагалі нічим, з цукровою пудрою. Він і так уже дуже смачний. І будемо зараз скручувати його рулетом. А тепер можна так їсти цей пиріжок, порізати на частинки, а можна так скрутити рулетиком. Скручуємо рулетом і чекаємо, доки трішечки прочохне, бо дуже гаряче. А потім нарізувати на частинки. Зверху поливаємо медом, бо воно кисленьке вийшло трішки так. Так було і задумано. І в чому цінність цього рецепту, що творожок тільки піддався термічній обробці, він майже свіжий. Тісто теж дуже швидко спеклося і нічого не перепечено. Дуже ніжний получився десерт. Саме вранці до компотику. Дуже такий ніжний.
Ось погляньте, сама ніжність виходить, як ото налисничок, тільки без випікання коржів. Смачно до компотика, до чаю. Получається така звичайна, не святкова випічка, а просто смачно на сніданок. Якщо сподобався такий легенький, простий рецепт, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, чи сподобалось вам такий легесенький творожний десерт.